Ось так непомітно наш час у таборі наблизився до кінця. І не знаю, як ви, але радість перебування в таборі – це не тільки для дітей. Це дуже багато цієї радості отримують наставники, отримують весь персонал, вся наша команда. Тому що нам надзвичайно приємно дивитися на вас, усміхнених, здорових, молодих дітей, які перебувають в християнському таборі, в християнській атмосфері, які приїхали сюди з різних місць Чернівецької області і не тільки. І ми разом можемо чогось навчитися, разом провести час і поїхати додому трішки вже кращими, з якимось багажом знань, які ми можемо застосувати. Слава Богу, хай буде за те, що Бог допоміг провести цей табір. У такий надзвичайно складний час для нашої країни Господь дав нам можливість провести цей чудовий табір. Хай буде за слава Богу. Скажіть, будь ласка, хто вже може сказати, що в нього хоробре серце? Підніміть руку. Ми мали таку програму «Хоробре серце», і ви зараз бачите на слайді, про що ми говорили. Ми почали із співпраці. Ми говорили про те, що люди, які хоробрі, вони вміють співпрацювати, вони вміють підлаштовуватися, працювати в команді з різними людьми, і мають люди дуже різний характер, але хоробрі люди вміють проявляти співпрацю. Також хоробрі люди є сміливими. Взагалі це слова синоніми, і сміливість допомагає нам в дуже багатьох різних ситуаціях. Але сміливість, яку дає Бог, не та сміливість, що людина каже, що я впевнена в собі на 100% і більше, і я все сама зроблю. Ні, тільки та сміливість, яку дає Бог. Ми говорили про любов, про те, що хоробрі люди вміють любити, про те, що хоробрі люди вміють ділитися любов'ю з іншими людьми. Ми говорили про вдячність. Хоробрі люди вміють дякувати. І вміють дякувати в дуже різних ситуаціях у своєму житті, коли їм всього вистачає і коли у них немає нічого. Хоробрі люди вміють дякувати. Ми говорили також про прощення, про те, що хоробрі люди вміють прощати. А хтось скаже, можливо, це якось не сходиться, тому що хоробрі люди – це ж такі впевнені лідери. Але зовсім ні. Життя, воно показує, що якою би людина не була, але їй потрібно вміти прощати, тому що дуже багато різних моментів стається, і не завжди те, що ти такий сміливий, хоробрий, це дозволяє тобі не вступати в якісь конфліктні ситуації або не ставати жертвою якихось конфліктних ситуацій. І у цих ситуаціях важливо проявити прощення, важливо простити людей, як свого часу нам простив Ісус Христос. І Сьогодні ми говорили про радість. І я зараз хочу зробити підсумок. І, будь ласка, далі. І я хочу почати з такої історії про те, як двоє маленьких дівчаток, вони одного разу вирішили зайти до однієї бабусі в селі, яка жила одна, в неї нікого не було, і ця бабуся дуже сумувала, тому що ніхто не міг їй допомогти по господарству, щось піднести, підмести, помити. І ці двоє дівчаток вирішили прийти і допомогти. Хоча вона не була їхньою родичкою чи просто сусідка. Вони прийшли, допомогли, цілий день працювали. І вони втомилися за цілий день, ці дівчатка. Але ця бабуся їм щиро подякувала, вона відчула радість у своєму серці, незважаючи на те, що вона одна сама живе. Але ці двоє дівчаток, вони прийшли і допомогли. І ці дівчатка також відчули радість. Незважаючи на те, що вони втомилися, тому що працювали цілий день, вони відчували радість. І вони зрозуміли, що радість – це коли ти допомагаєш, це коли ти благословляєш когось, і ти відчуваєш радість. І так само та людина, якій ти допоміг, яку ти благословив чимось, вона також відчуває радість. Будь ласка, далі. І я хочу сказати, що кожен із нас може і повинен дарувати радість іншим. Ви багато чого навчилися у цьому таборі. Я вірю, що ті знання, які є у вас, вони допоможуть вам дарувати радість іншим. Вони допоможуть вам знаходити моменти, коли ви можете допомогти якійсь людині. Вони допоможуть знання, навички у різних ситуаціях проявити радість і поділитися цією радістю з іншими людьми. Хай Господь благословить вас про те, щоб ви не забували про ваших ближніх, про ваших рідних, про ваші сім'ї. Хай Дух Святий дасть вам потрібні думки в потрібний момент часу. І я попрошу далі, ми прочитаємо наступний пункт, який говорить, що справжню радість може дарувати тільки Ісус Христос. І я хочу сказати, що є багато різних радостей. Є радість, яку ми відчуваємо, коли нам дарують якісь подарунки. От, наприклад, був День таємного друга, коли був, вам дарували солодощі, вам дарували якісь цікаві подарунки, і я думаю, що ви відчували радість. Є радість, коли вас люблять батьки, ви відчуваєте радість, тому що мама з татом найдорожчі люди в цьому житті, братики, сестрички ваші.
І ви відчуваєте радість вдома, ви відчуваєте радість серед друзів. Ви відчували радість, наприклад, дві команди, які сьогодні їхали в Буковель, відчували радість там, тому що там дуже гарно, гори. Ви відчуваєте радість просто, коли їдете кудись на відпочинок. Ви відчували радість у цьому таборі, тому що ви смачно харчувалися, були гарні спортивні ігри, були гарні служіння, ви могли брати участь у них, і ви також відчували радість. Але є щось більше, чим просто радість, яка дарує емоції позитивні. Звичайно, це є місце для цього, є місце для відпочинку, є місце для того, щоб ми кудись їхали, щось бачили, відчували радість, любили, були і бути любим. Це радість. Але є якась більша радість. І я хочу, щоб ми прочитали наступний вірш, який записаний в книзі Ісаї, 61 розділ, 10 вірш. Тут пророк Ісая до нас говорить такі слова. «Я радісно буду втішатися Господом, нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо Він зодягнув мене в шату спасіння і в одежу праведності мене вбрав, немов молодого, поклав він на мене вінця, і мов молоду приоздобив красою мене». Ви чули, ми вже про це згадували, про те, що найбільший подарунок, який ми маємо в нашому житті, це те, що Бог через жертву Ісуса Христа дарував нам спасіння. І по-справжньому радісною людина буде тільки тоді, коли вона все своє життя довірить у руки Господу Богу, коли вона примириться з Богом, тому що так говорить Біблія, те, що ми всі є грішні і нам потрібно примиритися з Богом. Нам потрібно просити прощення в Господа. Але Бог приготував для нас вінця, і Він зодягнув нас шату спасіння. Спасіння сьогодні, воно доступне кожному із нас. І якщо ви хочете бути по-справжньому радісними людьми, якщо ви хочете відчувати радість, яка ніколи із вашого серця не забереться, що б не було за вікном, чи війна, чи мир, чи достаток, чи недостаток. Якщо у вашому житті, в серці буде жити Ісус Христос, якщо ви довірите своє життя Йому, ви будете кожного дня і кожної миті відчувати радість. Ця радість не буде пов'язана з якимись емоціями, з якимось сміхом, веселощами. Можливо, це буде тиха радість, ви будете відчувати тихий спокій і мир в своєму серці. Але повірте, оцей тихий мир і спокій, він набагато дорогоцінніший, чим той мир і той спокій, який сьогодні пропонує цей світ. І я хочу звернутися до всіх вас, а по-особливому я хочу звернутися До тих дітей, які приїхали в наш табір, і вони до цього ніколи не були раніше в християнських таборах. Можливо, вони ніколи раніше не приходили в церкву християн віри Євангельської. І хлопці, дівчата, можливо, ви сумнівалися їхати в цей табір, не їхати. Можливо, ви вже погодилися, а потім думали, для чого мені це треба, я міг провести час по-іншому. Але я вам хочу сказати, що те, що ви були в цьому таборі, те, що ви провели тут час, це є милість Божа. І це був план Божий, що ви провели отут ці дні, що ви щось для себе нове дізналися, щось нове почули. І я хочу, щоб ви розуміли і знали, що усіх вас любить Бог. Незалежно від того, якими ви є зараз, незалежно від того, скільки вам років, від звідки ви приїхали і куди ви їдете. Вас усіх любить Бог. І Він хоче, щоб ви йому служили. Він хоче, щоб ви віддали йому своє серце, щоб Він там міг жити, щоб Він міг працювати, щоб Він міг вас направляти далі по життєвій дорозі. І що би вам не пропонували люди, що б вам не пропонували однокласники, казали, та ні, забудь про це, це все вигадки, це просто якісь незрозумілі люди, вони не знають, що роблять, вас затягнули. Я вам хочу сказати, ви можете повірити цим людям, це ваше право. Бог нікого не змушує служити йому. І ми так само нікого не змушуємо служити Богу. Ми просто ділимося щирим досвідом, який ми маємо. І знаєте, що однокласники можуть говорити багато чого. Обставини навкруги вас можуть також говорити багато чого. Але Господь чекає на кожного із вас. Господь чекає на ваше серце. І Господь любить і хоче, щоб ви присвятили своє життя Йому. Повірте, це найкращий сценарій, який ви можете вибрати. Це найкращий варіант розвитку подій, який може статися у вашому житті, коли ви примиритесь з Богом. Навіть коли ви сумніваєтесь, Господь готовий підтримати вас, Господь готовий підкріпити вас. І хай Бог, хай люблячий Бог допоможе зробити правильний вибір кожному із нас. Хай Бог допоможе зробити цей вибір, про який ви не будете шкодувати, довірити своє серце Ісусу Христу. Я хочу, щоб ми піднялися і молилися. Щоб ми дякували Богу за ці дні, щоб ми славили Бога і щоб ми просили в Господа, щоб кожен із нас мав у своєму серці ту радість, яку може дарувати тільки Бог. Щоб ми просили в Бога розуміння, як ми можемо отримати цю радість. Хай благословить усіх нас Господь. Будемо зараз молитися.